Бог тримає все, утримає і тебе. Довіряй.
Шановна пані.
Вітаємо всіх, хто нас дивиться і слухає в етері програма «Шановна пані», я її ведуча Світлана Горлушко. Сьогодні будемо говорити на дуже важливу і необхідну тему для всіх у всіх напрямках життя – свобода. Що говорить Слово Боже про свободу? В Слові Божому є прекрасний вірш у посланні до Коринтян, це Новий Заповіт, там написано: «Де Дух Господній, там свобода». Про це будемо говорити з нашою гостею, пані Людмилою Демборинською. Вітаю вас!
Вітаю вас, дорогі слухачі!
Я дуже вам вдячна, пані Людмила, за те, що ви приділили час, щоб послужити, поділитися власним свідченням. Я хочу сказати, що пані Людмила є зі своїм чоловіком Богданом, пасторами церкви «Добра новина» у місті Тернопіль. І ще важливо, що вони з 2004 року ведуть школу зцілення і служать в цьому напрямку дуже багато. Наше здоров'я, напевно, немає людини на землі, яка може сказати, я абсолютно вільна в цьому напрямку. У кожного є якісь запитання, у когось вони великі, у когось вони прямо проблеми і великі питання. Але від цього Господь не змінюється, Його слово не змінюється. І саме про свободу у зціленні, у нашому здоров'ї сьогодні приділимо більшість нашої розмови. Тож, пані Людмило, розкажіть про себе, про те, як ви особисто зрозуміли, що ваше здоров'я, воно теж може бути в свободі Христовій.
Я дуже дякую, що маю можливість прославити Господа, тому що хвалюся Господом, тішуся Господом, що я могла пізнати цю свободу і істину, і жити в ній. Вже 27 років ми з моїм чоловіком як прийняли Господа, і 27 років ми не п'ємо ліків, не ходимо до лікарів, не здаємо аналізів, не консультуємось з ними, а зціляємось молитвою, силою Божою, Словом Божим.
Вау.
І це реально сьогодні в нас в Україні. І я дякую Господу, бо це згадую, як одна жінка розказувала, що вона дивилась американських проповідників, і вона говорила: ой, ну в Америці, там же ж зовсім інше життя, харчування, продукти, все в них там дуже хороше, якісне, тому вони можуть жити в здоров'ї, а в нас в Україні це неможливо. Але коли вона слухала нашу школу, наші свідчення, і вона також вирішила попробувати жити в Україні без ліків, і в неї вийшло, і вона вже розповідала нам, що вона вже багато років Лікується Словом Божим, лікується силою Божою.
Це один аспект, чому люди кажуть, що щось у нас все одно по-іншому. А другий аспект, коли люди говорять, ну так, Слово Боже є, так, я вірю, я молюсь, проте помолись ти. Я так розумію, що до вас, як до пасторів, дуже часто приходять з проханням помоліться. І ми часто чекаємо від служителів, що вони нам допоможуть у молитві. Чого не вистачає просто звичайним прихожанам, віруючим? От скажіть, що ви радите своїм прихожанам? Чому ми користуємось тим же словом, так само начебто молимось, але все одно йдемо за молитвою до служителя?
Ну, в Писанні це є. Ісус молився за хворих, учні молилися за хворих. І ми його учні, ми його тіло, ми також молимося за людей. І коли ми почали своє служіння, ми настільки були захоплені тим, що Бог зціляє, і довго дуже ми говорили це, що Господь цілитель, але потім ми побачили оце, що ви говорите, що люди отримують зцілення, а далі йдуть і живуть просто своїм звичним життям, не змінюючи свої відношення до слова, не змінюючи, не оновлюючи свій розум, не наповнюючись цим словом зцілення, і вони або втрачають, або знову щось нове приходить, і вони знову звертаються. І так, знаєте, від проблеми до проблеми, від хвороби до хвороби вони звертаються, поки людина не зрозуміє. І тому ми почали якраз цю школу зцілення, щоб навчати людей, як жити в Слові Божому, як жити в здоров'ї, тому що спасіння – це не просто спасіння нашого духа і вічне життя. Спасіння включає в себе з'єднання в цілісність особи, духа, душі і тіла, в єдине ціле, тобто ісцілення духа, ісцілення тіла, ісцілення душі. Це все єдине, це все включає спасіння. І коли людина це починає пізнавати, розуміти, що вона дійсно, згідно Слова Божого, може бути здоровою і працювати над цим, тоді є результат, тоді людина вже вчиться сама за себе молитись і стояти в вірі, і це дуже просто, це можливо для кожного віруючого.
В якийсь день це стало можливим для вас. Тож розкажіть, коли ви зрозуміли, що це може стати вашою реальністю. Я ж розумію, ви ж теж проходили через якісь сумніви, через якісь перевірки Бога. Як це було?
Я отримала своє чудо, коли я ще Бога не знала.
Далеко не знала. І згадую себе в молодості, взагалі не думала про нього. Хоча християнська сім'я, там Пасха, Різдво, ці всі ритуали були, але не було стосунків з Богом і не було навіть якогось прагнення, бажання пізнавати Бога і думати в ту сторону. Вже коли в мене почались по здоров'ю серйозні проблеми, і їх було дуже багато, постійні страхи, переживання, я навіть можу сказати сьогодні, оглядаючись назад, навіть не знаю, чого я не боялася. І мені здавалося, що я всього боялася, і в мене були нічні жахи, і постійні лікарні, хвороби. І тоді вже я почала молитись, тоді вже я почала звертатись до Бога. І прийшов такий момент, 32 роки мені було, коли в мене появилася знову кіста, тому що мені в дитинстві оперували мене в дитинстві, 10 років мені було, коли мені видалили велику кісту і частину жіночих органів. І 32 роки знову кіста, знову лікарі сказали, без операцій не обійдеться. І я не знаю, що це було, як Бог тоді мене торкнувся, але я сказала їм, а я вірю, що обійдеться. І після того я пішла додому і, ну, звичайно, що був такий депресивний стан, страх був, але я через те не могла вночі спати, через цей депресивний стан. І тому я молилась кожну ніч. Я просто ставала на коліна, брала мамин молитвенник і била поклони, бо не знала, як правильно, і казала: Боже, за те прости, за те, за те. Кожен з нас знає, за що треба просити пробачення. І я йому говорила: я не буду це робити, не буду так робити. А як? Я не розуміла. Я тільки просила: Боже, щоб мене не різали, зроби, щоб мене не різали. І я через тиждень пішла на обстеження, всі були вражені, що сталося, послали мене знову на УЗІ, і виявилося, що тиждень тому було це УЗІ, там була велика пухлина, а зараз тиждень пройшов, та сама лікар дивилася мене і каже: у вас все нормально, всі органи здорові, у вас нічого немає. Я така лежу там і кажу, в мене велика пухлина. Вона каже: не керуйте мені тут, я бачу, що тут є, тут немає ніякої пухлини. Я кажу, в мене там немає частину органів. Не керуйте мені, я бачу, у вас всі органи на місці і все в порядку. І вона мені виписала цей лист,
Тобто те, що в дитинстві вас оперували, Бог відтворив?
відновив, і всі органи були на місці. І я не знала, що це таке, я була вражена, пішла з тим листочком до хірурга, він сидів 5 хвилин, дивився на той листочок, на мене, і потім казав: ну, якби я не знав, що у вас було, я би не повірив. Ви здорові, я не знаю, що з вами сталося, ідіть додому. І з того моменту зі мною щось сталося. Я не могла зрозуміти, що це таке, я не могла повірити, що Бог таке зробив для мене. І тільки через 3 роки я прийшла в церкву євангельську, де я почула Євангелію і прийняла Христа. 3 роки пошуків, 3 роки роздумів. І сьогодні я дуже добре розумію тих людей, які в світі Бог зціляє, ми за них молимося, вони ще Бога не знають і не розуміють, що з ними сталося. І я їх розумію, тому що я також не розуміла, я не могла повірити, що таке може бути. І знаєте, навіть коли я молилася, я казала: Боже, як ти це зробиш, я буду всім розповідати. І коли я це згадувала, я розповідала своїм подругам, і вони дивились на мене також, що так ніби зі мною не все в порядку. І вони казали, це не може бути такого. Це, напевно, лікарі помилились, це, напевно, щось ти помилилась. Але я знала, що це реальність, і я відчувала себе якимось дійсно особливим чудом на цій землі. Після того, коли я прийняла Христа, я зрозуміла, що це було, що це Господь мене зцілив, що Він мене привів в своє царство. Після того я дуже багато бачила людей, яких пропадають пухлини, з'являються органи. І для мене це вже, знаєте, як коли вони не пропадають, це вже дивно, коли вони з'являються, ці органи чи зникають пухлини, це нормально.
Ви сказали, що через 3 роки отримали спасіння і познайомились з Богом. Ваш приклад говорить про те, що чудеса, вони не є однозначно шляхом до того, щоб людина прийняла дар вічного життя і примирилася з Богом. Що все ж таки без визнання потреби Бога, без визнання своєї гріховності, що я потребую Спасителя, навіть таке чудо, яке сталося з вами, воно не веде людину до спасіння. Що у вашому житті відбулося, що ви визнали, що Ісус ваш Спаситель?
Ну, в першу чергу, це такий внутрішній цей стан незадоволення, не було миру, можна сказати. Не було миру і ні в чому не було задоволення, ні в чому не було радості такої. Є чоловік, є двоє дітей, є хата, є машина, є дача, а ти розумієш, що тобі весь час чогось бракує, і ти не так живеш. Але оце чудо, воно мене спонукало читати Писання. Я думаю, чудеса, вони в якійсь мірі дійсно показують людям, що Бог реальний, живий, що йому є до тебе діло, але людина вирішує, чи вона хоче йти цим шляхом. І я дуже добре пам'ятаю, як я читала Писання, і воно мене лякало. Я читала, я цього не роблю, так не живу, я не така, я не знаю як. Я просто кидала <laughs> цей новий заповіт подальше, тому що мені було страшно. Я думала так, як це хтось про мене так знає все? Як це хтось так описує мою душу, мої переживання, мої страхи, мої болі? І я закидала цю Біблію далеко, але вона мене притягувала, я знову брала її і читала. І знаєте, це Слово Боже, яке я читала, воно мене привело до Христа. Коли я не знала Бога, я ходила в церкву, я старалась там добрими ділами, всім і молитвами догодити йому, але не вірила в Євангеліє. Дивіться, що відбувається. Каєшся, молишся, але не віриш, що Бог чує, не віриш, що Бог прощає, не віриш, що Він добрий, що Він допоможе. Оце, що в мене було, мій стан. Покайтесь і повірте. Я навіть не знала, що це треба повірити в те, що Ісус дійсно прощає. От те, що я зустрічаю сьогодні масово, люди знають, що Бог добрий, люди знають, що Він робить чудеса, вони кажуть, Він мені допомагав не один раз, але не вірять, що Він прощає всі гріхи, що Він зціляє всі хвороби, що Він дарує вічність. Тому я сьогодні говорю людям, вони говорять, я знаю, Бог любить, я знаю, знаю і маю, це різні речі. Можна знати, але не жити цим. Можна знати, але не мати, а не користуватися цим словом. Тому Ісус прийшов, щоб змінити внутрішність людини, не просто зовнішність, не просто правильні вигляд, вчинки і зовнішні речі, а внутрішній стан довіри до Бога. Віра бачить невидиме. Віра не просто дивиться на те, що відбувається, на ті обставини, на біль, на діагнози, на невирішені питання, на війну. Віра бачить невидиме. Слово Боже воно вірне. Ісус був, є і буде завжди однаковий. І Його Слово, коли воно звучить, воно змінює життя.
Що ви порадите жінкам, які в своїй сім'ї зараз от вони рухаються в тому напрямку, або чоловік рухається в напрямку довіри Богові? Ну, така проста ситуація. Чоловік вірить, що Бог є його цілитель, цілитель його дружини, його дитини, а дружина тільки-но взяла термометр і там вище 36,6, вона одразу до аптечки, одразу до лікаря і ну, така, або навпаки, або чоловік, або дружина. Хтось переживає, а хтось довіряє. В вашому житті ви від початку з чоловіком у згоді? Чи вам знайома така ситуація?
Ну, слава Богу, що ми від початку були однодумцями, і ми завжди разом досліджували писання, отримали відкриття, ділились, разом молились, і мені, <laughs> слава Богу, в цьому дуже приємно рухатися разом з ним. І все рівно були моменти, коли, там, наприклад, він молився за мене, чи я молилась за нього, і ми завжди є підтримкою один для одного. І я думаю, що в таких сім'ях, де є якісь, хтось швидше отримав якесь відкриття про чудеса, про зцілення, Бог дає мудрості не штовхати, не заставляти, а навпаки своїм прикладом показувати, як це працює. І у нас є така сім'я в церкві дуже цікава. Вони усиновили хлопчика, і цей хлопчик малесенький ще був, він неодноразово там хворів, одного разу він впав з другого поверху головою вниз, і можете собі уявити, на бетон, і поруч зразу от якраз батько там прибирав, там були якісь граблі, лопати, він забрав оці всі інструменти і чує, щось йому так по рукаві чиркнуло так раз, і він дивиться, а його цей маленький син, йому ще не було 2 роки, впав з другого поверху біля нього на цей бетон головою. І він просто взяв його на руки і почав молитись, зразу зателефонував, ми приїхали, ми молились, і дитина заснула, він годинку поспав, прокинувся, і взагалі не було ні струсу мозку, ні ніяких симптомів, ні швидкої. І всі навколо, всі вони просто казали, треба швидку, треба це. І цей мама з татом, вони в нас були служителями, вони мали телефон молитовної лінії, вони вже бачили багато чудес в своєму житті. Вони просто спокійно цей момент пережили, і дитина була повністю здорова. Я думаю, що оцей якраз момент милості, поблажливості один до одного допомагає швидше з'єднатися. Силою ніхто нікого нічого не заставить, там, зцілитись силою чи забирати якісь ліки. До речі, Бог може зціляти, навіть ліки йому не заважають, але саме основне пізнати цю істину, що Дух Божий сильніший від всяких ліків.
Вже такий період, коли багато віруючих людей, вони навчені правильним речам, слава Богу, і знають правильні слова. От так, як ви сказали, да, що ти говориш людині щось, а вона тобі відповідає, я знаю. І насправді оця різниця в тому, що я знаю, я маю, це різні дієслова. І тому от люди говорять правильні слова і чують, що вірою треба, прийняти. Скажіть, де взяти ту віру? Де людина, яка читає слово, яка відвідує церкву, яка має стосунки з Богом, говорить правильні слова і не отримує відповідь, як їй допомогти? Як ви підтримуєте таких людей, коли вони просто запитують, напевно, в мене віра не така, як у тебе?
Є така тема в нас твердині традиції, які заважають людині отримувати від Бога відповідь чи чудеса. Але основне, щоб людина хотіла пізнати істину. Бог, звичайно, відкривається, хто шукає, той знаходить. Істина відкривається тільки через Слово Боже. Не просто читання, а слухання – це як ніби відкриття, розуміння Слова Божого і розуміння того, що тільки істина є одна в Ісуса Христа, немає іншої істини. І істина говорить про те, що ранами Його ми зцілились. Це або правда для вас, або неправда. Пізнайте істину, істина зробить вас вільними. Від чого? Від всякої диявольської брехні. Просто диявол ловить нас на якісь малесенькі там гачки. Ну, самі елементарні. Наприклад, я не можу. От я пробувала, я молилася, я цього не можу. Це брехня. Хто вам це говорить? Звичайно, що диявол. І якщо ви будете це повторювати, говорити, вірити в це, то ви ніколи не зможете. Вам потрібно зрозуміти ті слова, які ви думаєте, які ви говорите, від кого вони є, від Бога чи від диявола. І якщо це від диявола, для чого їх говорити, для чого їх повторювати, розмножувати і вірити в них, і превозносити диявола в своєму житті. Превозносити Ісуса, говоріть Слово Боже, воно обов'язково спрацює.
Дякую. Ми маємо завершувати. Я хочу запитати ще про сім'я, ми говоримо про стосунки з чоловіком, про ці ситуації, а от з дітьми. Коли у вас були маленькими діти, я не буду говорити, що завжди діти хворіють, не завжди діти хворіють, слава Богу, що він створив дітей досконалими і що дуже часто відбуваються ці хвороби саме через наші якісь переживання. Але все ж таки всі мами знають, що таке хвилювання, коли дитина захворіла. Ви молилися за дітей, коли вони були маленькими, а от коли вони вже трошки дорослішими стали, достатньо було вашої молитви, щоб дитина отримала зцілення? Чи все ж таки ви теж їх навчали? Підкажіть, як краще бути в таких ситуаціях, коли вже дитина не така маленька, там їй вже більше 5-6 років, як чинити краще, щоб і зцілення приходило, і зростання у вірі? Що ви підкажете?
Знаєте, коли ми увірували, наші діти вже були підлітками. Так що в нас оцей період маленький <laughs> ми не мали.
То для вас було ще складніше.
Так, але в нас просто діти пішли разом з нами в церкву, вони ходили з нами якийсь період і самі захотіли прийняти Христа, водне хрещення, тобто ми їх не заставляли, це для них було якось природньо, і вони були відкриті до цього. З дітьми було простіше. Ми більше про маленьких можу розказати, про внуків наших, яких ми виховували. Вони живуть тут всі близько, разом, і вони були в церкві. І, знаєте, з маличку вони бачили чудеса, з маличку вони бачили, як Бог зціляє інших людей. І вже я те, що можу зараз згадати, в 3 роки наш внук вже молився за свого тата, що він зцілився, бо тато <laughs> казав: ой, мені вже нічого не допоможе. Давай, Ілюша, ти помолись. Ілюша помолився коротенько, і тато зцілився. Тобто мої внуки вже з маличку, вони знали, що Бог зціляє. І одного разу цей самий Ілюша поранив пальця собі на дорозі, і текла кров, і він прибіг до мами і каже: мама, дивися, кров, я такий радий, що перший раз в житті побачив кров, але не молися ще, я подивлюсь на неї, бо зараз ти помолишся, і вона щезне. <laughs> Оце наші внуки в такому виростали. Я розумію, що в різних ситуаціях виростають наші діти, але вдумайтесь, <clears throat> для всіх середньостатистичних християн це нормально, лікарі, таблетки, і діти в цьому виростають.
А що, якщо би вони виростали так в чудесах, в Слові Божому, в свідченнях слави Божої? Тому ви вирішуєте, в чому вирощувати своїх дітей, щоб вони з маличку знали, що Бог зціляє. І я думаю, що церкві цього бракує, щоб на рахунок аптеки і лікаря це всі в курсі, зразу йти, зразу щось приймати, а на рахунок того, щоб відставити світські методи і попробувати Божим Словом, Божим методом, це більше просто треба батькам практикувати, довіряти Богу. У нас є багато таких свідчень. Одна багатодітна сім'я, в них було 6 дітей, мама чула нашу школу, приїхала на нашу школу, і в той момент в неї були хворі діти вдома з температурою, і вона їздила додому, там десь 30 кілометрів їй було, і вона поверталася додому після школи і вірила, що її діти вже здорові, бо вона молилась, і не купувала антибіотики, не купувала ліки, приїжджала додому, діти хворі, <clears throat> чоловік свариться, свекруха свариться, та що ж ти за мама така? Чого ж ти ліки не купила? Завтра обов'язково купи ліки. І на наступний день вона знову сиділа на школі, слухала це слово, їхала додому, минала аптеку. І так було 3 дні. 3 дні вона приїжджала, і діти були хворі з температурою. І всі на неї сварились. І вона казала, я маю достояти в вірі і побачити чудо. Або Бог вірний, або ні. Або це працює, або ні. І це було велике для неї випробування. І вона казала, якщо це працює, то я буду жити по слову і молитися за своїх дітей, і за інших дітей, якщо мені це вдасться. І самі розумієте, наскільки диявол противився цьому. І на третій день вона приїхала, діти хворі, і вона вночі молилась. До ранку діти були повністю здорові, не було ні кашлю, ні симптомів, ні нежиті, ні температури. І вона сказала, так, це працює. І по сьогоднішній день вона практикує, вона ще дітей народила на своїх дітях і на дітях з церкви. Тобто був період, коли їй треба було достояти до кінця. Якщо ви можете взяти свою дитинку і повести до людини, до лікаря, і довірити лікарю свою дитину, то чому ви не можете довірити свою дитину Богу? Оце питання.
Напевно, що це найкраще, чим ми можемо завершити нашу програму, тому що люди краще якраз Зупиняється на тому, щоб поміркувати, не на тому, щоб отримати якусь однозначну настанову. Лише я, лише батьки можуть обирати, кому довіряти і чому. Шановні наші слухачі і глядачі, дякуємо, що були з нами, і ми віримо, що те, чим поділилася пані Людмила, воно було не просто корисним, а це просто як частина її життя, частина життя з Богом. То нехай оце насіння, яке ви зараз прийняли, нехай воно принесе плід у вашому житті. І ті настанови, які ми почули, вони будуть корисними для вас. А головне оце завершальне запитання. Обирайте, кому довіряти, людині чи Богові. Коли ми просто ставимо це запитання, очевидно, що ми краще беремо довіряти Богові. Проте ставте це запитання у тих ситуаціях, коли треба обирати наодинці, наодинці з чоловіком, наодинці з дитиною. Повторюйте це запитання, кому я більше довіряю? Богові, який створив мене, мою дитину, мого чоловіка, мою сім'ю, чи людині, яка щось говорить. Дякую вам, пані Людмило. Я нагадую, що з нами у програмі була Людмила Демборинська, пастор церкви «Добра новина». Разом з чоловіком вони є пасторами в місті Тернопіль. Нехай Господь розширює ваше служіння і спасибі за натхнення, яким ви поділилися.
Дякую, благословляю вас, бережіть себе в мирі.
Спасибі ще раз. До наступної зустрічі в програмі «Шановна Пані».
Бог тримає все, утримає і тебе. Довіряй.
Шановна пані.